Мене звати Денис Гайда, мені 25 років. До повномасштабного вторгнення я займався організацією фестивалів. Є така ініціатива «Гайда Фест», яку ми з друзями створили. Популяризуємо сучасну українську музику, культуру, літературу. Я з міста Черкаси.
Вы же гостеприимные же, правильно? Ну да. Надо же нашего брата хорошо встретить. Не так, чтобы.
З перших днів повномасштабного вторгнення я займаюся волонтерством. Мені зателефонував мій друг і сказав: ну що, почалося, ми тут створюємо на базі Амброс Хабу волонтерський центр. Приєднуйся, нам треба твої скіли. І тут понеслося. Тут були сотні людей, кипів рух, люди були готові зустрічати там російських військових в Черкасах вже, були такі настрої, що, можливо, все буде. От якраз вже тоді поїхало багато азовців, колишніх ультрас, поїхало в Київ захищати столицю. Тому ми, в принципі, відразу почали забезпечувати їх. Дали такий клич, аби наших хлопців, які поїхали в Київ і які залишилися в Черкасах, сформували майбутнє черкаське ТРО, аби вони були забезпечені. Я бачу багато друзів, які поїхали воювати. Для мене це просто велика відповідальність. Тобто ще тоді, коли я включився в ультрас-рух, якусь громадську діяльність 2011 року, участь у Майдані і Революція Гідності – це була така точка неповернення, коли я вже зрозумів, що занадто велика ціна. Початок війни – це відповідальність і за хлопців загиблих моїх знайомих, і за те, що ми це все заварили, так сказати, і нам треба використати цю можливість, аби змінити нашу країну. Як пустили пожежні шланги з водою і поливали просто нас. Я пам'ятаю, просто постояв трохи, дивлюся, вже зальодянів в мене рукав.
Денису Гайді було 16, коли почалася Революція Гідності. Тоді, каже, замість підготовки до випускних іспитів з друзями їздив на Майдан у Київ.
Ставлення до громадської діяльності в мене не змінилося, я лише черговий раз переконався, що це є отой такий рупор і такий вагомий фактор змін взагалі в містах. Я бачу, що зараз всі, хто займався громадською діяльністю, активно займаються волонтерством, хто пішов воювати, хто просто займається збором фінансів. І от я радий, що в Черкасах після революції розвинувся громадський сектор, у нас є і незалежні ЗМІ, у нас є і багато активістів і організацій. То я вважаю, що Черкаси – гарний приклад такого міста в тилу, який добре забезпечує і передову. І в нас зараз я бачу, наскільки росте попит до української культури, до музики, до літератури. Люди на це голодні, з'являються якісь нові імена. І це, звісно, набирає обертів. Я розумію, що коли ми переможемо, у нас ще буде дуже багато роботи по розбудові України, по дерусифікації, по українізації.
Я почув локацію, а там було кафе на 50 людей. Я кажу, ні, ми зберемо більше, ми зберемо сотні, у нас буде повний зал. Який би він не був зал, ми його зберемо повний.
Після перемоги, перш за все, я впевнений, що ми нарешті позбудемося цього комплексу меншовартості, тому що всі вже бачать, що таке Україна, хто такі українці, на що ми здатні. Ми переможемо, тому що вже велика ціна заплачена. В певній мірі нашому поколінні випала така історична можливість такий зробити внесок і нарешті якось з цим одвічним ворогом російським покінчити. Ми не маємо права програти, і що ми приречені на перемогу.
Брати Росії об'єдналися в веселий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Нещодавно у Паліндрома вийшла пісня, і там такий рядок «Вбий москаля в собі». Так як я багато спілкуюся з людьми з культурної діяльності, я бачу, який вони несуть вплив на молодь, на населення. Тому я просто всім раджу оточити себе україномовним контентом. Музика, література, кіно, банальні Google-запити робити не російською, а українською, якісь розважальні шоу. Альтернатива є всюди, особливо зараз, коли знову ж таки цей комплекс меншовартості гасне і коли пропозиція україномовного контенту росте. Треба лише його підтримувати, аби автори бачили, що на це є запит. Після перемоги ми маємо максимально українізуватися. Це буде потужна національна держава. Це те, що може зробити кожен, не встаючи навіть з ліжка. Важливо не перегоріти. Тобто це те, що я бачу по своїм друзям, дехто реально навіть з тих, хто займається громадською діяльністю вже давно, перегорає і думає, блін, все це закінчиться, поїду краще за кордон, просто відпочити, бо тут буде, можливо, важко. Я ж вважаю, що так не можна робити, знову ж таки, велика відповідальність. І от це те, що і має відчути кожен. Відповідальність за загиблих, перш за все. От ми зараз знаходимося в Амброс-хабі. Це місце в честь Сергія Амброса, теж мого друга ультрас, загиблого азовця. Пам'ять про нього я не можу зрадити тих ідей, які він починав. Я хочу, щоб ці простори розвивалися. Ті мої друзі-черкащани, я постійно їх згадую, розумію, у кого які були плани на життя, які ідеї. Я розумію, що я маю їх продовжувати.